Генерал, скажіть мені, будь ласка, це нормально? Типа, ну да? Ну так, а чого ж ви так, ну, уверенно почали говорити, що до чого, як? В смислі, в чому претензії? Ваші співробітники застрелили у вас на очах, ну, цивільну людину. Дістали зброю. Зараз ви мені говорите, ну, типа, чого? Так? Цікаво. Угу. Хорошо, якщо я не бачив цієї ситуації, будь ласка, надайте мені, не закриваючи інформацію, надайте мені, будь ласка, в Діскорді всю повністю фотофіксацію чи відеофіксацію з приводу тієї людини. Це буде, я перед вами особисто вибачусь. А чого? Стоп. Стоп, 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 стоп. Причина. Угу. Тобто ви не збираєте докази і при званні пана генерала? Це як так працює? У мене запитання, як так працює, якщо ви, ну, з поліції, ви генерал, тримаєте таку посаду, у вас бодікамера не включена. М? В смислі, за які потреби? Які потреби? Ну так, будь ласка, змініть батарейку, купіть у ВТБ в магазині. Але це, ну, в смислі дайте гроші. Я вам що, зобов'язаний давати грошей? Цікаво, цікаво. Стоп. Ви тримаєте особовий склад поліції, і ви зараз мені кажете, чи ви зобов'язаний? Це інтересно. Ай, блін. Я просто у шоці. Генерал, я вам скажу так. По факту. Не закриваючи в таку інформацію, ви вже дуже багато наговорили на свій термін.
За ваше правопорушення також, ну, ні, я не маю права зараз посадити, але я, ну, по факту я надам всі докази адміністрації, дам своєму пану генералу, а також вашому слідкуючому за вашою хозорганізацією. Але попереджую відразу же. Я побачу ваших співробітників міста Дніпра, когось із курсантів, люба не підкор це враховувати. Ну, хоч там буде лейтенант, капітан, шмапітан, ну, я буду це враховувати як просто-напросто СЗЧ. Тобто, самовільне залишення частини. Знаєте, що це таке? Генерал. Ну, я вам кажу, як воно буде. Я буду привозити сюди, в кайданках. Так, як це ви тримаєте таку посаду і ви не слідкуєте за своїм, ну, складом особовим? Мені цікаво. Де відповідь? Я не чую, пане генерал. У вас має бути замісник, якщо у вас його немає, ну, це вже ваша лічна проблема. Чого це має мене хвилювати? У мене люди є, замісники мої. Ну, так, а чого у вас немає? Якщо ви їздите по своїм справам? Питання. Ну так а що, один полковник не може справитись з особовим складом? Цікаво. Ну, це є підполковник, є майор. Послухайте, я за своїми хлопцями справляюся, дівчатами. Побільше, чим ви думаєте. І в один прекрасний момент, якщо треба буде, вони всі з'являться. Ну так, а ви не справляєтесь з цією посадою?
Ага, ви виховуєте? Цікаво, цікаво. Я завтра побачу, кого ви виховували і кого ви видаєте нам. Тільки чогось, ну, по факту, не закриваючи в інформацію, я вже четвертий срок тут стою на полковнику. А особисто вас я перший раз взагалі бачу на цьому посту. На хвилиночку. Серйозно? Тоді що зараз тоді? Чому зараз ви зараз в формі перебуваєте? Ви навіть даже самі собі ну, противоречите. Угу. Ну-ну. В смислі я повинен знати? Я з вами за одним столом не сидів і не пив каву.